Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як додати кнопочку «Не подобається» біля кнопочки «Мені подобається». Для початку потрібно встановити VK Opt. Заходимо ось сюди, вибираємо налаштування і розширення, інші розширення і вводимо ось тут на англійській мові VK Opt. Натискаємо на кнопку «Безкоштовно». Додати. VK Opt додано в Google Chrome. Тепер натискаємо, оновлюємо тут сторінку. Вибираємо українська мова. Окей. У нас тепер додалося VK Opt. Заходимо в налаштування VK Opt та інтерфейс. Прокручуємо сторінку майже до самого низу. І ось тут є показувати біля лайків кнопку «Не подобається». І можете вибрати, як воно буде виглядати. Ось. Натискаємо «Сховати», оновлюємо сторінку. І ось у нас є кнопочка «Не подобається». Якщо вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, не ставте лайки. Дивіться наші наступні відео про секрети ВКонтакті, про основи ВКонтакті, як оформити сторінку ВКонтакті. Але перед тим перевірте, чи ви підписалися і поставили лайк. Дякую за увагу.